Світлана Миколаївна від світанку на ногах. Її фронт роботи – територія біля центрального входу в торговельний центр. Двірницею жінка працює з серпня минулого року.
З 7 ранку починаю, часом раніше, залежно від погоди. Стараюся, якщо можу добратися. Сьогодні посипала, а тепер чистити далі буду, де ще не почищено.
В Хмельницькому щодня за ситуацією із розчисткою і посипанням тротуарів та місць загального користування стежать восьмеро інспекторів управління з питань екології і контролю за благоустроєм міста. Рішення про штрафи за порушення правил ухвалює адміністративна комісія міської ради.
Взимку це ми дивимося, щоб сніг прибирали, очищали від снігу території. В разі ожеледиці, щоб тротуари, прилеглі території були посипані протиожеледними матеріалами. З початку зими нами вже складено більше 30 протоколів. Мінімальний штраф 850 гривень, максимальний 1700.
Наразі роз'яснюють правила благоустрою громади і тим підприємцям, котрі переїхали в Хмельницький з інших областей, адже дотримуватися їх мають як власники закріплених за ними територій, так і орендарі.
Не тільки до приватних, до фізичних, і приватний сектор так само має прилеглі території. І хазяїн має не тільки там прибрати в себе попід огорожею, а якщо слизько, то взяти, посипати чи розчистити, а не чекати, що це хтось зробить. Зараз у нас є проблема по транспортних зупинках, тому що очищаються проїжджі частини і сніг закидається на тротуар, на транспортні зупинки, на місця посадки, висадки пасажирів. Зараз ми дуже наполегливо з цим працюємо.
З 7 січня у Хмельницькому дороги від снігу прибирали понад 30 одиниць снігоочисної техніки. Працювали й усі комунальні служби. Нині у середмісті продовжують посипання тротуарів спеціальною сумішшю.
Перші дні, певно, не дуже. Для автомобіля також не дуже зручно було і для пішоходів. Ну, бажає кращого, звісно. На сьогоднішній день в місті вже розчищено.
Щоб сніг не падав треба. Щоб не було зими, напевно, а як інакше. Або щоб краще трошки прибирали.
У нас чистять, я от в Раково, в Книжківцях теж у нас. Вчора то, звісно, було трошки слизько. Був мороз, то особливо на зупинках, то трошки було ситуація така не дуже. Може, вони не встигають кількість, бо все-таки транспорту у нас дуже багато.
Ознайомитися із правилами благоустрою громади можна на сайті Хмельницької міської ради. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.